Вітаю, діти! Сьогодні нас чекають цікаві завдання, пов'язані із овочами. Ми будемо їх рахувати, малювати. Тож розпочнемо нашу зустріч. Я не бачу на екрані жодних овочів, але бачу іншопланетянина, прибульця. Він каже, що звуть його Сормі. Він сховав наші овочі і поверне їх тільки тоді, коли ми розв'яжемо його завдання. Діти, ми зможемо виконати такі складні завдання від іншопланетянина? Я впевнена, що зможемо. Спробуйте зрозуміти зараз, яка геометрична фігура на хмаринці зайва. Вірно, це коло. А чому саме коло? Тому що це єдина фігура, яка не має кутів. Трикутники, квадрати і прямокутники мають кути. Наступна хмаринка від іншопланетянина Сорму. Яка зайва фігура тут? Червоний квадрат, вірно, малята. Чому саме червоний квадрат? Бо він відрізняється кольором від усіх інших геометричних фігур. Сормі, я впевнена, діти зараз зразу скажуть, який квадрат тут зайвий. Квадрат, в якому замість цифри 4 намальовано 4 крапочки, і є зайвим. Діти дуже уважні. Діти, подивіться, ще завдання від Сормі. Поруч із цифрою 5 в прямокутнику намальовано 5 крапочок. Як ви гадаєте, скільки крапочок потрібно намалювати біля цифри 8? Вірно, 8. Ми намалювали 8 крапочок біля цифри 8. А скільки крапочок потрібно намалювати біля цифри 3? Вірно, 3 крапочки. Сормі, діти з легкістю виконали твої завдання. Хоча це і не схоже на наші справжні овочі, але я впевнена, що уважні малята з легкістю розв'яжуть і це завдання. Подивіться, діти, скільки овочів сховав Сормі.
Сормі, подивись, наші діти дуже уважні, тому вони зразу побачили огірок, картоплю, моркву, буряк, цибулю і великий гарбуз. Діти, скільки овочів ви нарахували? Вірно, 6. Сормі погоджується з вами. Ну, нарешті наші овочі. Діти, але Сормі взагалі не знає, що таке овочі. На його планеті немає овочів. Розкажіть, будь ласка, які овочі ви бачите вгорі? Вірно, це солодкий перець. А які овочі ви бачите внизу? Це баклажани. Скільки солодких перців намальовано вгорі? Вірно, 4. А скільки баклажанів намальовано внизу? Вірно, 3. Діти, як ви гадаєте, чого більше, баклажанів чи перців? Перців більше. Наскільки? Перців більше на 1. 4 солодких перця ми можемо позначити цифрою 4. Баклажани ми порахували, і ми можемо їх позначити цифрою 3. Ви вірно сказали, що перців на малюнку більше, ніж баклажанів. Тому ми так і записали: 4 більше 3. Ось цей знак, схожий на галочку, показує, що 4 більше 3. А зараз на екрані скільки баклажанів? Вірно, 5. А скільки кукурудзи? Як ви вважаєте, чого зараз більше? Баклажанів чи кукурудзи? Баклажанів більше, ніж кукурудзи. Тому ми можемо записати це цифрами і знаками. 5 баклажанів ми позначаємо цифрою 5. Ставимо знак більше і поруч пишемо, скільки ми бачимо кукурудзи. Два початка кукурудзи. Отже, 5 більше, ніж 2. Поки ми з вами рахували овочі, Сормі вирішив зробити малюнки. Він намалював що, діти? Картоплю та огірки. Але чи правильно він намалював?
Де росте картопля? Картопля росте в землі. Зверху ми бачимо тільки зелені паростки. Саму картоплю ми не можемо побачити. Вона знаходиться під землею. А огірки? Чи ростуть вони на дереві? Ні. Огірки на дереві не ростуть. Огірки ростуть на огудині. Тому ці малюнки неправильні, бо художник був неуважний. На нашому городі Сормі знайшов гарбузи і розклав їх, як йому хотілося. А потім він вигадав завдання. Обведіть за зразком. Знайдіть такі самі гарбузи, як на горі, і обведіть їх кружечком. Ви це будете робити пальчиком на екрані, а я буду малювати. І ми знайдемо всі гарбузи за зразком. Ось наш перший гарбуз. В наступному рядочку шукаємо. Ось, вірно. Далі шукаємо. З лівого краю. В наступному рядочку. Посередині ми знайшли гарбуз. В наступному рядочку. З правого краю. І в найнижчому рядочку, вірно. Він знаходиться посередині. Порахуємо, скільки гарбузів ми обвели. 6. Ми обвели 6 гарбузів. Сормі із задоволенням взяв би з собою на згадку про нашу планету гарбуз. Але іншопланетянину нема куди покласти його. Пропоную намалювати, але не звичайним способом, а за допомогою команд і крокування по клітинках. Беріть в руки олівці, аркуші в клітинку, поставте крапочку, так само, як ви бачите зараз на екрані, і почнемо малювати. Готові? 5 клітинок праворуч. Дві клітинки вниз.
Одна клітинка навскіз вліво вниз. Три клітинки ліворуч. Одна клітинка навскіз вліво вгору. Дві клітинки вгору. Ми з вами намалювали кошик, в який іншопланетянин Сормі зможе покласти гарбуз і взяти його на згадку про нашу зустріч. Він відправляється в свій космічний корабель, каже нам всім до побачення і пропонує наостанок зробити гімнастику для очей.